Мало хто усвідомлює, але тіла деяких людей з Біблії просто не залишалися позаду. Вони зникали, за них боролися ангели, творили чудеса навіть після смерті, або навіть ставали об'єктами поклоніння та ідолопоклонства століттями пізніше. Що за всім цим стоїть? Хоча сучасний світ стурбований спадщиною та заповітами, Святе Письмо говорить про щось набагато глибше, що відбувається з тілом людини, яка виконувала божественну місію. Мойсея поховав Бог, Єлисей воскресив мертвого чоловіка з його кісток. На тіло Ісуса навіть не залишилося в землі. За цими долями криються таємниці, які розкривають, що Бог цінує навіть після смерті. І можливо, тільки можливо, те, що станеться в історії, яку ви зараз почуєте, змінить ваше сприйняття кінця життя, яким ви його знали досі. Не дивно, що ніхто так і не знайшов гробниці Мойсея, людину, яка бачила Бога віч на віч, чула його голос у вогні та десятиліттями ходила, несучи вигравірувані пальцями заповіді, не можна було просто поховати під звичайним каменем. Його смерть не супроводжувалася поминками чи публічною жалобою. Там був лише Бог, і саме Господь подбав про все, навіть про точне місце поховання, як написано у повторенні закону 34:6. І ніхто не знає місця його поховання донині. Важко уявити, що про орган, наділений таким помазанням, можна забути. Тиша навколо вашого пункту призначення надто галаслива. Навіщо ховатися? Навіщо комусь заважати його знайти? Відповідь може критися в тому, що багато людей ігнорують. Люди мають небезпечну схильність перетворювати священне на об'єкти поклоніння, а Мойсей з його потужною історією міг би легко стати ще одним кумиром, якби його тіло було доступним. Але те, що справді надає ваги цій таємниці, приховане в одному короткому листі з Нового Завіту. Архангел Михаїл сперечався з дияволом про тіло Мойсея, Юди 1:9. Ця мовчазна та небесна суперечка показує, що в тому тілі було щось таке, що перевершувало людське розуміння, щось, що сатана хотів контролювати, але Бог тримав під замком. Це був не просто труп, це був символ заповіту, спадщини, духовної влади. Логіка не може пояснити, чому диявол так цікавиться мертвим тілом, але Святе Письмо показує, що він намагається вкрасти все, що Бог використовує як вічне свідчення. Якби він міг осквернити, знеславити чи зіпсувати навіть останки вірного слуги, він би цим насолоджувався. Зрештою, громадська гробниця могла б стати центром поклоніння.
Фальшива реліквія може підживлювати небезпечні доктрини, а дезорієнтована віра, що ґрунтується на кістках, зрештою втрачає дух. Отже, Божий вибір був стратегічним та абсолютним. Він не дозволив, щоб це тіло було використано будь-якою стороною, ні небесами, ні пеклом. Це показує, що для Господа навіть фізична кінець його слуг має мати мету. Ішлося не про шанування тіла, а про захист спадщини, бо коли люди чіпляються за відчутне, вони забувають про невидиме. І в цій закономірності є щось таке, що починає повторюватися в інших історіях, особливо коли питання не лише в тілі померлого, а й у тому, що з ним може статися потім. Він був мертвий так давно, що від нього залишилися лише кістки, більше жодної плоті, жодних слідів життя. Але коли тіло чоловіка поспішно кинули в цю могилу, сталося щось зовсім незвичайне. Мертвий чоловік торкнувся кісток Єлисея і знову почав дихати. Якби про це прямо не згадувалося в другому Царів 13:21, можливо, ніхто б у це не повірив. Але воно там є, записано прямо, як нагадування про те, що Божа сила не обмежується часом чи плоттю. Єлисей не був присутній духовно, він не молився, він не покладав рук ні на кого, він навіть не знав про диво. Помазання, яке він носив за життя, залишилося в його кістках. Це порушує будь-яку людську логіку. Як можливо, щоб щось інертне стало каналом Воскресіння? Що саме було запліднено в цьому тілі? Здається, що для Бога тіло пророка – це не просто оболонка, це продовження свідчення. Найцікавіше, що ніхто не планував цей момент. Ситуація була терміновою, вороги наближалися, і солдати просто кинули туди труп через необхідність. Іншими словами, диво сталося посеред відчаю і зовсім несподіваним чином. Це піднімає питання, яке хвилює сумління. Наскільки далеко сягає духовна спадщина богопосвяченого життя? Чи продовжує наш вибір лунати навіть після смерті? Ця історія також протистоїть поверховості, з якою багато людей сприймають тіло. Є ті, хто вважає, що після смерті воно втрачає будь-яку цінність. Але ця сцена показує протилежне. Тіло може нести сліди мети, навіть божественної влади. Той дотик до кісток активував щось надприродне. Це не була удача і не збіг обставин. Це був шлях місії, прожитої з інтенсивністю і скріпленої силою. Якщо тіло Єлисея могло передавати життя навіть у сухому стані, то що ж робити тим, хто ходив безпосередньо з Месією? Що сталося б з фізичними останками тих, хто бачив, як небо торкнулося землі? Біблія не дає всіх відповідей, але вона дає докази того, що не всі гробниці могли вмістити те, що було всередині, особливо коли йдеться про гробницю, яка й донині залишається відкритою і сповненою сенсу.
На ранок третього дня гробниця, яку запечатали та охороняли, була порожня. Ні охоронці, ні релігійні лідери, ні навіть учні не змогли пояснити, що там сталося. Тіло Ісуса зникло безслідно, але найбільш інтригуючою деталлю є не сама відсутність, а радше наявність хустки. Складено, обережно. Мовчазний жест, але сповнений влади, ніби кажучи «я повернуся». На відміну від Мойсея, тіло якого було заховано, чи Єлисея, чиї кістки творили чудеса, тіло Христа не просто залишили. Воскресіння було не лише духовним, воно було фізичним. Він їв, грав, говорив. Плоть, розчавлена на хресті, відновлена у славі, і це руйнує будь-яку систему переконань, яка зводить тіло до чогось одноразового. План викуплення охоплював кожну клітину, і це змінює все. Павло чітко сказав, що якщо Христос не воскрес, то віра марна. Іншими словами, відсутність цього тіла не була деталлю, вона була ключем до Євангелія. І навіть коли камінь було прибрано, навіть за наявності очевидців, все ще були ті, хто сумнівався, бо віра вимагає чогось понад докази, вона вимагає капітуляції, і порожня гробниця досі стикається з проблемою для тих, хто наполягає на запереченні життя після смерті. Але чому тіло не було оприлюднено? Чому не було публічного показу Воскресіння? Бо Царство Боже не працює за допомогою показух, воно працює за допомогою віри. Відсутність тіла – це найбільше запрошення шукати справжньої присутності. І хто це зрозуміє, той перестає шукати Христа там, де його вже немає. У минулому, у стражданнях, у смерті. Його тут немає. Він воскрес, як і сказав. З того моменту кожне тіло почало нести нову долю, бо той самий Дух, який воскресив Ісуса, згідно з Римлянам 8:11, оживить також і наші смертні тіла. Іншими словами, вічність буде не лише в дусі, а й у формі. І тіло перестало бути в'язницею і стало обіцянкою. Не випадково є ті, хто ніколи навіть не дозволяв своїм кісткам торкатися землі, бо перед похованням було Вознесіння. Хоча більшість людей живе з упевненістю, що смерть – це кінець тіла, деякі біблійні персонажі повністю спростовували цю логіку. Енох ходив з Богом, доки не зник звідси. Його просто так забрали. Жодної могили, жодного поминального сліду, жодних кісток не залишилося. У Буття 5:24 сказано, що Бог взяв його. І це не була метафорою. Це було фізично. Тіло у повній плоті було перенесено в інший вимір, без тління, без кінця. Те саме відбувається і з Іллею. Але цього разу Бог вирішив влаштувати видиме шоу. Вогняна колісниця, палаючі коні та пророк, якого підносять перед очима Єлисея. Не було місця для сумнівів, не було часу для жалю.
Вихор підняв тіло Іллі на небеса. Згідно з другими Царів 2:11, це було реально, інтенсивно та абсолютно надзвичайно. Тіло, яке не померло, було підвищено до вищої ланки. Залишається питання, чому? Чому цих двох схопили живими, тоді як навіть Мойсей, великий законодавець, помер і його тіло було заховано? Можливо, відповідь криється в їхніх стосунках з небом. Обидва символізували не просто людей віри, а й постаті перехідного періоду. Енох між творінням і потопом, Ілля між пророками та тишею. Вони не померли, бо все ще несли в собі щось, що належало майбутньому. Цей божественний виняток проливає світло на закономірність, яку не можна ігнорувати. Бог ставиться до тіл індивідуально. Кожен кінець має свою мету. Деякі спочивають у прихованих гробницях, інші воскресають, а є й ті, кого просто виселяють із землі. Це показує, що тіло для Бога ніколи не було деталю. Це інструмент, це знак, це насіння. Не дивно, що й донині люди чекають на повернення Еліаса. І є ті, хто каже, що бачив його не в одному місці. Ці випадки, хоча й рідкісні, знову розпалюють сумніви, які існували століттями. Чи могли бути й інші викрадені? Чи можуть небеса втрутитися таким радикальним чином сьогодні? Біблія не дає чіткої відповіді, а залишає сліди, тіні та знаки. А якщо тіло можна забрати, його також можна відокремити, розділити, зберегти, навіть шанувати. Особливо, коли смерть не стерла ім'я, а зробила його священною іконою. Вони не помирали в палацах і не мали почесних гробниць за життя. Більшість апостолів були переслідувані, катовані, страчені далеко від дому, але доля їхніх тіл стала окремим розділом в історії віри. Наприклад, за повідомленнями, Петра розіп'яли догори ногами в Римі, а століттями пізніше їхні нібито останки були знайдені, доставлені до Ватикану та поводжені як небесні коштовності. Проста кістка почала збирати натовпи в шанобливій тиші. Хома, учень, який сумнівався, пішов би до Індії. Там, кажуть, він помер, пронизаний списами. Місце стало місцем паломництва. А як щодо кісток, які були б твоїми? Їх розділили, віднесли до церков різних країн, ніби кожен шматочок все ще ніс частинку авторитету, яким він жив. Те саме сталося з Яковом, з Варфоломієм, з Філіпом. Їхні тіла стали реліквіями, священними предметами. З цього народилася традиція – зберігати, охороняти та навіть демонструвати останки апостолів. Не як трофеї, а як джерела сили, заступництва та чудес. Собори будували навколо гробниць, кістки поміщали в золотих релікваріях, а там, де колись були переслідування, тепер є поклоніння.
Тіло, яке колись переслідували, стало об'єктом відданості, і це викликало складні питання: віра чи фетиш. Дехто стверджує, що ці останки є доказом Божої присутності в історії, що побачити кістку Петра – це як доторкнутися до віри власними руками. Але є й ті, хто бачить у цьому спотворення, ризик перетворення людей на ідолів, а віру – на забобони. У будь-якому разі апостолів не стерли. Їхні тіла, розрізнені та розкидані, розповідають мовчазну історію про мужність, мучеництво та вічний вплив. Цікаво, як ті самі тіла, які зневажав світ, стали скарбами для релігії. Це показує, що в тілі людини, яка жила з метою, є щось, що продовжує лунати навіть після смерті. Але не кожен мав таку видимість. Є постаті, які зникли повністю, без гробниці, без реліквії, без певного місцезнаходження. І саме з цих зникнень починаються найтривожніші таємниці. Невдовзі те, що залишилося від апостолів, їхні кістки, їхні плащі, навіть краплі засохлої крові, почали обговорювати, ніби це були небесні діаманти. Церкви, королі та церковні лідери вели мовчазні битви, щоб отримати хоча б невелику частину цих священних фрагментів. Причина? Вважалося, що де б не була кістка святого, там буде і його присутність, а разом з ним дива. На практиці це породило одну з найбільших суперечок в історії християнства – комерціалізацію віри через реліквії. В ім'я відданості з'являлися підробки, тіньові оборудки та навіть фрагменти, які нібито належали одному апостолу, але в різних містах в один і той самий час. Як може череп Якова бути в Римі, стегнова кістка в Компостелі, а ребра в Єрусалимі? Священне стало ринком. Однак ці об'єкти були оточені повідомленнями про зцілення, видіння та духовні відповіді. Люди тижнями подорожували лише для того, щоб доторкнутися до релікварія, сподіваючись на божественне втручання. Що якби дива справді існували? Чи віра людини активувала щось, що виходило за межі фізичного об'єкта? Важко виміряти. Річ у тім, що кістки – це вже не просто спогади. Вони стали мостом між видимим і вічним. Це витончене ідолопоклонство, замасковане під традицію, розділило думки навіть у самій церкві. Реформатори рішуче поставили під сумнів цю практику, називаючи її забобонами, маніпуляціями та відволіканням від суті віри. Але, з іншого боку, катакомби та крипти залишаються повними вірян і донині, бо є жага доторкнутися до невидимого. А коли віра крихка, тіло стає якорем. Зрештою, ця потреба володіти фізичною частиною священного показує, наскільки люди чинять опір ідеї життя виключно вірою. Він хоче торкатися, бачити, тримати. І хоча за деякі тіла боролися, інші просто зникали. Вони зникли не через брак важливості, а, можливо, через її надлишок. І саме в цих зникненнях тиша стає оглушливою. Дивно усвідомлювати, що постаті, настільки важливі для християнської віри, залишили так мало фізичних слідів. Павло, наприклад, написав значну частину Нового Завіту, засновував церкви, підкорював імперії, але його тіло ніхто точно не знає, де воно знаходиться. Традиція свідчить, що його обезголовили в Римі, але місце знаходження його останків стало під питанням. Чому немає чистої могили? Чому стільки мовчання навколо такої впливової людини? Іван, улюблений учень, є ще однією загадкою. Він був єдиним з апостолів, хто, очевидно, помер природною смертю. Він дожив до старості, написав Апокаліпсис, завершив апостольську еру. Але де його тіло? Згідно з повідомленнями, його поховали в Ефесі. Але є версії, що його гробниця відкрилася, і він зник. Ніби саме небо вирішило стерти їхні фізичні сліди, залишивши як спадщину лише слова. А як щодо Марії, матері Ісуса? Найчастіше згадувана жіноча постать у Святому Письмі не має чітко визначеної гробниці. Деякі перекази кажуть, що вона була взята на небеса тілом і душею, успіння. Інші говорять про поховання в Єрусалимі, але жодна версія не має абсолютної єдиної думки. Тіло Марії, як і тіло Мойсея, ніби оповите хмарою божественної тиші. Повага, яка виходить за межі людської логіки. Зникнення цих тіл не схоже на історичну помилку, воно, мабуть, було навмисним. Ніби сам Бог каже, увага зосереджена не на тілі, що залишилося, а на місії, яка була виконана. Однак загадка залишається. Порожні гробниці, зниклі реліквії, втрачені сліди. І цікаво те, що чим менше тіло відсутнє, тим живішою стає духовна присутність людини. Це явище показує, що тіло може зникнути і все ще нести вагу. Вага, яка рухає вірою, викликає сумніви та надихає покоління. Але чому Бог приховував би останки тих, хто найбільше представляв його на землі? Чому позбавляти світ можливості шанувати свої найвидатніші взірці? Можливо, відповідь криється не в тому, що сталося з тілом, а в тому, що Бог має намір з ним зробити. Особливо, коли кінець – це не руйнування, а трансформація. На цьому етапі вже неможливо ігнорувати це. Бог ніколи не ставився до тіла як до чогось одноразового. Від пороху Адама до прославленого тіла Христа матерія завжди мала цінність. Тіло – це інструмент, храм – знак і свідчення.
Він плаче, стікає кров'ю, служить, обіймає, страждає. І все ж саме з ним Бог вирішує виконати вічні обітниці. План полягав не в тому, щоб знищити тіло, а в тому, щоб перетворити його. Павло пише у Филип'ян 3:21, що Ісус перетворить наше принижене тіло, щоб воно стало подібним до його славного тіла. Іншими словами, нинішнє тіло – це насіння, і як кожне насіння, воно має померти, щоб відродитися в іншій формі. Ось чому Бог піклується про те, що відбувається з тілом, бо Він бачить, що буде далі. Воскресіння не буде символічним, це буде реально, фізичний, завершено. Той самий Бог, який вдихнув подих на початку, дихатиме знову. Ось чому тіло Мойсея було збережено, тіло Єлисея воскресло, тіло Ісуса воскресло, тіло Іллі було забрано, апостоли стали мощами, а багато інших зникли. Бо тіло – це не кінець історії, а її частина. І кожен жест, який ми робимо тут поруч з ним, кожен слід, який він несе, кожен біль, який ми переживаємо, все це буде пам'ятатися, винагороджено та прославлено у свій час. Віра, яка вірить лише в дух, є неповною. Бог хоче цілісності – серце, розум, душа і тіло. Поклоніння передбачає коліна, що згинаються, руки, що піднімаються, очі, що плачуть. І тому вічність також включатиме тіла, не ті крихкі, яких ми знаємо, а нові, нетлінні. Той самий Бог, який воскресив кістки в Єзекіїлі, все ще знає, де наші кістки, і він не буде їх витрачати даремно. Тіло важливе не через те, яким воно є, а через те, що воно несе в собі. Воно несе в собі подих, біль, капітуляцію, віру, і навіть після смерті він говорить, він свідчить, він оголошує. Бог розглядає тіло як засіб здійснення обітниці, а не як перешкоду. І коли обіцянка виконається, навіть забуті кістки повстануть. Не як реліквії, а як живі знаки того, що втратила смерть. І той, хто це зрозуміє, більше ніколи не дивитиметься на гробницю так само. Якщо навіть тіла, забуті людьми, були би пам'яті Богом, чого він не може зробити з вашою історією? Невже те, що здається похованим у вашому житті, справді закінчилося? Чи може Бог все ще має плани навіть щодо того, від чого світ уже відмовився? Питання залишається відкритим. Що ви робите зі своїм тілом, зі своїм часом, з вірою, яку маєте сьогодні? Тому що все це, навіть фізичні речі, має певну мету. А коли мета справжня, навіть смерть не може її заглушити. Чи готові ви жити так, щоб навіть ваш останній подих говорив про щось вічне? Якщо цей контент вас торкнувся, не тримайте його в собі. Вподобайте, поділіться та підпишіться на канал, адже Біблія ще багато чого має розкрити. І наступне відео може показати вам саме те, чого ви ще не бачили.